Привіт, криптони! На огляді проект Owlto Finance. На crypto-fundraising можемо побачити таку інформацію, що проект зібрав чималу кількість інвесторів, велику суму інвестицій. Що таке проект Owlto Finance? Це універсальне перехідне рішення Cross-Rollup, яке забезпечує плавну передачу активів між різними блокчейнами без потреби в активах-посередниках, забезпечуючи швидкі, надійні та економічно ефективні транзакції, зберігаючи безпеку та цілісність вихідних активів. Кому цікаво, всі посилання я залишу в описі під цим відео. Також на cryptorank можемо побачити статус airdropу підтверджено. В самому офіційному твіттері вони запускають кучу різних івентів, в яких ми можемо фармити поінти для подальшого airdropу. Саме перше, що вам потрібно робити, переходите в мій телеграм-канал, всі посилання опять-таки в описі під цим відео, відкриваєте ось це посилання, потім вас чекатиме ось цей сайт. Що тут вам потрібно робити? Під'єднуєте гаманець, і якщо у вас немає, закидуєте через мережу Base, тому що вона сама дешевша. Якщо ви з біржі будете закидувати або з іншого гаманця, тут сама дешевша комісія для переказу. Закидуєте сюди ефір, кожен свап, орієнтуйтеся, плюс-мінус півтора долара буде коштувати. Я як робив? З мережі Base свапав Scroll, Scroll в Linea, з Linea там ще якісь. Зараз тут не всі мости опять-таки показані. Але я ж кажу, тут івенти оновлюються і ви зможете фармити там, як вам буде цікавіше, вигідніше. Може, ви в інших дропах також приймаєте участь, де вам в тій чи іншій мережі знадобиться ефір. І свапайте яким чином там мінімальну кількість для свапу робите. Нажимаєте Send, підтверджуєте транзакцію, і цим самим ви фармите поінти. Кожен свап, якщо не враховувати івенту, буде приносити вам плюс-мінус двісті поінтів. Е, якщо ви приймаєте участь в івенті, то дивіться, тут за два свапа пише плюс чотириста поінтів вам додатково дадуть, за п'ять вісімсот п'ятдесят поінтів, і за дев'ять, це вже останній свап, скажімо так, тисяча чотириста п'ятдесят додаткових поінтів.
На цьому, в принципі, все. Якщо встигнете, зараз залишилось ще пару днів до кінця фінальний етап Olympics, де ви за кожен свап зможете випадковим чином отримати двадцять U S D C. Але опять-таки я зробив кучу свапів. Ось бачите, у мене сорок шість тисяч поінтів вже. За квести самі мене двадцять шість тисяч дали, за окремо мости, якщо не враховувати самого квесту, дев'ятнадцять тисяч поінтів. Також є Daily Check-in, забув вам сказати. Тут також вибираєте мережу, яку вам цікаво. Комісія тут зовсім маленька, менше центу або в районі одного центу. Я ось роблю чекіни в мережі Base, бо також роблю airdrop. Точніше, надію, що буде airdrop в цій мережі. Ну і на цьому, в принципі, все. Все, що потрібно, я вам коротко розказав. Кому щось буде неясно, запитуйте в коментарях або в YouTube, або в Телеграмі. Краще в Телеграмі, бо я там швидше просто вам зможу відповісти. На цьому все.